Наталія Шевель. Любов у сльозі або вчетверте. Негода. Густі хмари, здавалося, вкрали небо, ніби не обідня весняна пора, а надвечір'я. СОЛОМОНЯ втрачала утретє. Від холоду ранньої весни віяло сирістю, спустошеною, аж мертвою. Погасли фарби, як той гнітючий повтор у її житті. Важкі його сліди. Відтінки якось враз стиралися у втратах відчаї горі, не тьмяніли, а просто згасали назавжди. СОЛОМОНЯ добре знає, як то втрачати назавжди, вона знову втрачає. Життя не дарувало їй постійних яскравих візерунків, можна сказати, не давало надовго звичайного жіночого щастя, а лише підступно випробовувало її на міцність. Ось тепер знову її любов у сльозі, пекучій, важкій. Немає вороття, не було й попереднього разу. Дощем плакала душа Соломоні і невидимими краплинами спускалася на нерухоме обличчя коханого. Гнате, коханий, нащо нам така біда? На кого ти мене залишаєш? Важкі голосіння прощання, потім плакати і плакати, точніше, якось жити, нічого не чекаючи, жити спогадами. А життя посилало нові зустрічі і випробування, як тоді зовсім юній з маленькою дитиною на руках. Думала, буде їй чоловік, а доньці батько. На відміну від її юнацького кохання, він був набагато старший. Несподівана перша втрата геть розбила, спустошила. Зі Свиридом дітей не було, але недовгим було подружнє життя. Підступна, та, яка не повертає хвороба, забрала його навіки від Соломоні. Підкралася несподівано. Дедалі важче було боротися, а донька так звикла до тата. Знову розпливлася її любов у сльозі. Невдовзі Соломоною зацікавився один чоловік. Небайдужою виявилася і вона. Скільки зусиль докладено, тепер він тільки її. Народилися діти. Життя заграло всіма барвами веселки. Виросли доньки й син. Одна трагічна звістка назавжди зруйнувала їхнє щасливе життя, яке втратило таку жадану свіжість. Перекреслено найкращі дні. Усе стало уїдливо земним, неочікуваним. Звісно, такого лихозламу СОЛОМОНЯ й не чекала. Через декілька днів після аварії чоловік помер.
Сльози, які лилися, забирав сніг, що прикривав горизвісний, несамовитий біль. Плач, здавалося, розходився землею і осідав важким холодом у душі. Залишилася тільки пекуча сльоза, яка омивала жорстоку дійсність. Через рік після смерті Гната зустріла Федота. Треба якось від горя відходити. Тож Соломоня так і живе. Господарює разом із чоловіком, бавить онуків. Вона добре пам'ятає, яка то любов у сльозі.